Буду намагатись бути корисним до останнього. От. Де буде потрібний, там буду виконувати. Поки я вважаю, що я потрібний тут. Я тоді працював, коли всі події починались, вже в Київському райвідділку міста Донецька, в карному розшуку уповноваженим. Ну і, звичайно, ми виконували свої функції, які, ну, передбачені діючим законодавством, а також отримували інформацію з приводу злочинної діяльності і намагались документувати. От. Але не зовсім це виходило з наступних підстав. Тоді була вказівка очільника Донецького міськвідділу, це пан такий Карендясов. Ну, наскільки мені відомо, він не особисто давав наказ, це від керівників, щоб забрати всю зброю з міліції, з усіх райвідділків, начебто для того, щоб їх не захопили. Ну, тому така міліція була, у якого були тільки спецзасоби, палка, газ. Ну, тобто використати їх за призначенням, тоді це була стаття 15 закону України про міліцію, які надавали підстави для їх використання. Ну, у нас не було. Ну, тобто, що ми можемо зробити, коли у нас із спецзасобів тільки палка, газ, бронежилет або щит. Ну, також були засоби індивідуального захисту, там наколенники, налокотники. Вже були бойові дії під Донецьком. Це був Київський район, штурмували вони і аеродром, і Куйбишевський район, ну, тобто окраїни міста. І, ну, вже були бої, і нам сказали, що під час бойових дій ми виїжджаємо. Був наказ начальника главку виїхати. Я пам'ятаю цей день, 14 червня, я тоді був у відпустці, і усі на умовному місці, кожен райвідділ в своєму місті. Я говорю, що я був в Добропіллі. Все залежало на той час від керівництва найвищої ланки як в країні, так і в області. Я думаю, якщо тоді вказівка була затримувати оці формування, які слідкувались, документувались, тобто працювали служби, які документували чи злочинні діяльності. І ми так само виконували вказівки і документували, але, ну, ми документували це оперативно, а не шляхом затримання.
Ну, ще на міліціонерів так, дуже багато. Більша частина, звичайно, виїхала за наказом. Ну, деякі, на жаль, поверталися. Ну, у кожного були свої підстави. Ну, я тут не буду осуджувати, хто звільнявся, повертався, хто повертався і продовжував там виконувати, ну, на мою думку, це злочинна діяльність на ворога у складі незаконних збройних формувань, так званих ДНР. Ми намагаємося, ми робимо цю роботу для того, щоб кожен поніс покарання згідно закону. Я вважаю, що ті, хто служать на ворога, це також ворог. З 15-го року. Ну, для цього в управлінні були певні відділи, які документують ці злочини, і зараз вони документуються, вони постійно документувалися. Тоді ще не було статті колабораціоністська діяльність 111 з позначкою 1, з позначкою 2. От. Була держзрада 111, а також ми оголошували розшук по 260, це незаконні збройні формування. От. Ну, то організація терористичної організації 258, частина 3, або 260. Тобто документували, повідомляли у розшук, заочно деяких осуджували. Тобто робота з цього напрямку постійно проводилася. Я був відомий з цього приводу за 3 доби, тому що я вже за 3 доби обговорював, як залишитися, доборонити місто. У мене з розвідки з 36-ї бригади товариш, він повідомив певну кількість сил, яка йде, яка внутрі Маріуполя. Тому в мене не були думки з приводу інших населених пунктів, а з приводу Маріуполя. Тому що вони на той час були за напрямками Широкіна, ну, Широкінський напрямок, от, і вони намагалися утримувати його з зовнішньої сторони міста. От. І також була інформація, що вже законсервовані 500 осіб тих самих колаборантів, які працюють на ворога, які ждуть команди, там це коригувальники, все. Я збирав групу, ну, серед, повідомив, звичайно, керівнику на той момент відділу поліції номер 2, Лівобережний район Маріуполя. І, ну, на мене, ну, це за 3 доби, що буде такі обставини, на мене глянули, не повірили, і я самостійно Рухався в цьому напрямку. До нашої групи там входили і пограничники. Ну, тобто ці хлопці, яких була довіра і виконувати там бойові завдання. Ну і, звичайно, були думки залишитися, приєднуватися або до ЗСУ, або до Азова. Я також залишив свої координати, як і в полку Азов. З 2014 року постійно проводилися заходи щодо оборони міста. Це були блокпости, наряди, це також ОЗСП Азов, Нацгвардія. Ну, тобто усі силові структури були. Але, ну, я так розумію, просто ніхто не вірив в ці повідомлення, які були напередодні, як з британської розвідки, як з Штатів. В 7 ранку я подзвонив своєму керівнику, спитав, взагалі є якісь екстрені збори, ну, з цього приводу. Ну, реагувань поки не було. Не було до 9, до 10 години, тобто ніхто не знав, що робити, що діяти. Напевно, знов чекали накази. От. Я тоді ще зв'язок був, з'єднався з хлопцями, тобто організували наші дії. Ну, тобто у нас там був один автотранспорт, Volkswagen броньований, на якому можна було пересуватись. От. Ми переглянули, що в нас все добре. Ну, тобто, і сказали, будемо на зв'язочку, тому що у кожному підрозділі були свої накази. Ну, потім був наказ 24 лютого змінити місце дислокації до міста Покровська. От. Негласна вказівка була, що хто залишиться, той начебто ну, прийняв сторону, ну, тобто начебто сепаратист. Ну, тобто було негласно в колах, в кулуарах це розмова була. Я переночував 25-го ми виїхали. 24-го оголосили, потім відбій, 25-го вже виїхали до Покровська вночі, ніч переночували в Покровську, 26-го підняв питання, навіщо ми тут зібралися, якщо треба необхідно виконувати поліцейські функції в Маріуполі. От. У мене були трошки сперечання з цього приводу. Тоді ще з очільником Маріупольського районного управління, але нас назбиралось спочатку там двоє, троє, потім більше хлопців. Вони також обурювалися з цього приводу, і ми організували колону приблизно до 25 працівників, які повернулися. Я повідомив, що якщо ви не забороните повертатися, я сам повернусь. Щодо мене вже мій товариш з розвідки, я не буду називати його позивний, він зараз в полоні ще в Донецьку. Він вже домовився На Розовці з одним з командиром бригади, щоб мене зустріли та провели до Маріуполя. Ну, я повідомив, що якщо мене не відпустять, я поїду сам. От. Ну, 26-го навіть керівника не пропустили на цьому напрямку. Тоді кадирівські полки були наступ, їх добре відбили, ну, тобто нікого не пропускали. А вже 27 числа вже пропускали, і ми даною колоною повернулися до Маріуполя, і я приступив до виконання своїх поліцейських функцій. Бої були. Я виконував поліцейські функції до 16 березня. Ну, 16 березня також за наказом вже було оточення. У нас залишилося троє оперативників, які ми свідомо, ну, повідомили керівнику, що ми залишаємось для того, щоб тримати оборону міста Маріуполя разом з ЗСУ, Нацгвардією, будь-якому військовому збройному формуванню. Зібрали боєкомплект, який був залишений в Головному управлінні Національної поліції для того, щоб, ну, в адмінбудівлі главку, для того, щоб цивільні не забрали. Я примкнув до групи, яка складалася з військовослужбовців Національної гвардії, добровольців, які прилетіли на гвинтокрилі з міста Києва, також декілька азовців було. Тобто у нас була добра група. І слава Богу, що в мене був добрий командир, і ми виконували усі покладені на нас завдання. Звичайно, сили були неравні, тобто у нас стрілкова була піхота, там РПГ, у них, крім артилерії тяжкої, були літаки. Ну, літаки в той момент працювали по заводу, по техніці. Ну, також ще по ділянкам, там роддом 9 березня, це був скинутий ФАБ, розрушений з літака. От. Ну і ми отак от кроком за кроком тримали, поки нас не витіснили аж до моря, до морського бульвару, до Приморського бульвару. От, де і звідки ми 15 квітня і зібрали колону, і вночі, і через ворога прорвалися. Ну, на жаль, нам повідомили, що дійдуть не всі, ну і не дійшли не всі. Спочатку вони, ну, от, до прориву, тобто, ну, ми так розуміли по тактиці бою, що спочатку були і ДНРівці, там, поліція ДНР, тобто ми таких по одежі розповсюджували, ну, тобто розпізнавали, от, тактика бою. Ну, Ну, я не розумію, у нас була будівля, вони зайшли в ту будівлю, це адмінбудівля управління карного розшуку. Ми знаходилися десь 20 метрів напроти в іншій будівлі. У нас там позиції отак утрималися і йшли бої приблизно десь 3 тижні. І вони навіть забігали прямо на наше подвір'я. Ну, так от просто забігли, ну, звичайно, що вони були знищені, але от, ну, ми не розуміли, ну, що це було, а по одному, по два. Ну, тобто це такі дії були, можливо, щось вживали, ну, не знаю. Вони, звичайно, працювали з підтримки артилерії, тобто без артилерії вони нічого взагалі би не змогли. У них була перевага з цього приводу. От. Також на той час вже не залишилось у нас тяжкої танки, а в них танки були. Ну, ми намагалися їх зжигати, ну, але їх було дуже багато. На заводі вони повністю скидували фаби з літаків, це кожні 15 хвилин по 3, по 4 літака скидували ці фаби і п'ятитонники, і, ну, різного роду. Вони пробивали там аж до мінус 3, мінус 4 поверхи. От, також працювали і танки, і, ну, тобто все, що у них було, все застосовували. БТР, танки повністю. Ну, тримали до останнього. От, це така тактика. Вони знищать будівлю з тяжелої артилерії, потім бігуть. Ми розуміли, де ми знаходимося. Також була і Мар'їнка поряд. У нас постійно над Оленівкою кожен день пролітали літаки і гвинтокрили ворожі. От. І ми розуміли, що вони йдуть на Мар'їнському, на Кураховському напрямку, працюють. От. Також вони працювали під Оленівку зі своєю тяжкою технікою. Це Гради і САУ. Вони прямо під нашу колонію поставили, працювали, розуміли, що відповідь не прийде. Тобто нами прикривалися. Ну, ми розуміли, що поряд, ну, кожен чекав, що його обміняють, вірили. І я, напевно, думаю, що і зараз вірять вони, що до кожного часу прийде, його обміняють. Тому що там ще дуже багато хлопців залишилось.
Тому що я працівник Головного управління Національної поліції в Донецькій області. Тобто це моя робота, я виконую зараз функції. Я після лікування реабілітації 15 грудня вже приступив до своїх обов'язків, вже трошки більше місяця виконую різні завдання. Ну, крім поліцейських функцій, у нас також є і викриття колаборантійної діяльності. Також ми несемо службу, не буду називати населені пункти, на блокпостах, які там от Мар'їнський напрямок, ну, тобто приближений до бойових дій. Ну, тобто ми виконуємо ті функції під час бойових дій. Буду намагатись бути корисним до останнього. От. Де буду потрібний, там буду виконувати. Поки я вважаю, що я потрібний тут.